Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, давайте пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, в Україні. А в якому місті? Місті Херсон. Херсон – це наша маленька батьківщина. Це місто, де ми народилися і живемо. Це наш спільний дім. Херсон має свій герб та має свій прапор. У нашому місті є багато вулиць. А чи знаєте ви їх? А як називається головна вулиця нашого міста? А на якій вулиці проживаєте ви, дітки? Молодці! Малята, а чи знаєте ви, на якій вулиці знаходиться наш дитячий садочок? Так, молодці! Сьогодні, малята, я пропоную вам зробити аплікацію вулицю нашого міста. Але спочатку давайте підготуємо свої пальчики до роботи. Ось паркан, а ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан і знов будинок. І скінчилась вулиця. Сьогодні для роботи нам потрібен аркуш паперу або картону, кольоровий папір, вирізаний прямокутники різного розміру і маленькі прямокутнички та квадратики. Також нам знадобиться клей, пензлик та серветка. Ну що, дітки, давайте будемо приступати до роботи. Ось так прикладемо наші будиночки, так як ми будемо їх приклеювати. Нам треба загнути верхівки прямокутників десь ось настільки. Це буде дах будиночків. А тепер давайте їх приклеїмо. Перегортаємо, змащуємо пензлик у клей та ретельно їм намащуємо.
Ось будинки і приклеєні. Тепер треба приклеїти віконця. Спочатку ми їх прикладаємо ось таким чином і приклеюємо. Тепер приклеїмо віконця на інший будиночок. Ось таким чином приклеїмо. І в третьому будиночку також приклеїмо віконця. Ось таким чином. Ось така вулиця нашого рідного міста вийшла у мене. Дітки, а яка вулиця вийшла у вас? Я буду чекати на ваші роботи. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!